Про події війни говорить СтратКом. Російська армія масово атакувала кабами та безпілотниками один з районів Дніпропетровщини. У Покровській громаді внаслідок авіаудару по центру селища у вівторок загинули двоє чоловіків, один з яких поліцейський. Ще чотири людини отримали поранення. За повідомленням ДСНС, пошкоджень зазнали цивільні об'єкти та п'ятиповерховий житловий будинок. Загалом щонайменше п'ятеро цивільних загинули та 19 дістали поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти середи ворог атакував територію України, застосувавши 80 безпілотників різних типів, із них близько 50 шахеди. Атака безпілотниками відбувалась із чотирьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито та подавлено 61 ворожий безпілотник на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 18 ударних безпілотників на 7 локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 154 бойові зіткнення. Це на 9 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 52 штурмові дії агресора. На Слов'янському напрямку сили оборони відбили 17 атак противника, на Олександрівському – 15. Найменше окупанти атакували на Краматорському напрямку. Там відбулося одне бойове зіткнення. Ще по три спроби ворожих атак зафіксовано на Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. У вівторок противник завдав одного ракетного та 51 авіаційного удару, застосував 6 ракет, скинув 86 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4618 обстрілів, зокрема 133 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5978 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 9 артилерійських засобів та один інший важливий об'єкт противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 900 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 3 танки, 3 бойові броньовані машини, 24 артилерійські системи, 2 засоби протиповітряної оборони, 398 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 70 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Сили спеціальних операцій спільно з повстанським рухом «Чорна іскра» уразили ворожу транспортно-заряджальну машину для оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Про це повідомило командування ССО. Ураження сталося поблизу села Овсяннікове Курської області Росії. Цю машину використовували для перевезення, заряджання та підготовки до пуску ракет, які запускалися по території України. Бійці ССО також із російськими повстанцями підпалили радіолокаційну станцію «Гармонь», яка несла чергування поблизу села Ніжній Реутець Курської області Росії. Ця малогабаритна станція призначалася для виявлення і супроводу повітряних цілей та подальшого цілевказування. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження низки стратегічних підприємств Російської Федерації. Зокрема, у ніч проти вівторка підрозділи Сил оборони уразили інфраструктуру підприємства «Лукойл Нижегороднефтеоргсинтез» у місті Кстово Ніжнігородської області. Зафіксовано влучання по території об'єкту та пожежу в районі цілі. Також повідомлено про ураження Стерлітамакського нефтехімічного заводу у Башкортостані. За попередньою інформацією, значних ушкоджень зазнав один із цехів підприємства. Підприємство є основним виробником компонентів для авіаційного гасу, що використовуються у виробництві високоякісного авіаційного пального. Окрім того, підтверджено влучання по складу пально-мастильних матеріалів російських загарбників на тимчасово окупованій території Херсонської області. Президент України у супроводі головнокомандувача Збройних сил України відвідав підрозділи Сил оборони на Донеччині та Дніпропетровщині. Глава держави ознайомився з оперативною ситуацією поблизу Покровська та на його околицях. Він зустрівся з воїнами в їхній смузі відповідальності, подякував їм за службу та відзначив державними нагородами. Як повідомили в Офісі президента, Володимир Зеленський обговорив з військовими ситуацію на передовій, забезпечення позицій усім необхідним, логістику, ротації, комплектування бригад. Глава держави доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Також приділили увагу власному виробництву дронів та пропозиціям щодо подальшого розвитку сил безпілотних систем.
Багато ідей щодо нових розробок зброї. І зараз перший і головний пріоритет – дрони. Найбільше грошей йде на дрони, на компоненти. І це правильно, це і має бути. Втім, шукаємо всі шляхи, щоб збільшити нашу здатність досягати результатів. Задача ключова – збільшення екіпажів, збільшення постачань.
Україна отримала статус розширеного партнерства з об'єднаними експедиційними силами. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, перебуваючи на засіданні міністрів оборони країн-членів коаліції. Об'єднані експедиційні сили створені Великою Британією у 2015 році за участі ще 9 північноєвропейських країн.
Данії, Фінляндії, Естонії, Ісландії, Латвії, Литви, Нідерландів, Швеції та Норвегії. За словами міністра, Україна здатна посилити коаліцію, оскільки готова ділитися знаннями у сферах протидії гібридній агресії, застосування сил ППО, використання дронів, захисту національної інфраструктури та ведення дальніх ударів. Також планується участь Збройних сил України у спільних навчаннях. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.